Дві смерті в один день. На трасі Київ-Чоп сталася ще одна аварія неподалік від Д Т П із смертельним наслідком. Однак у другій аварії вижили усі. Тож, що ж тоді трапилось? Давайте дізнаємось. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди між Б М В та Кіа, водій якої загинув на місці, утворилися затори з обох сторін. Вони сягали близько двох кілометрів, і дехто з водіїв умудрився порушити чергу та їхати по зустрічній. Однак поспіх в даному випадку був зайвий, і як наслідок за сто метрів від першої Д Т П сталася ще одна. Щоправда, тут без жертв, але тим не менш маємо ще одну аварію. Однак цей день не завершився однією смертю. Увечері того ж дня поблизу села Яблунівка водій Ford Focus збив пішохода, який просто сидів на дорозі. п'ятдесятишестирічний мешканець Буська помер від травм. Просимо бути максимально обережними на дорозі, особливо в нічну пору доби, адже дорога помилок не пробачає. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.